ООНівські автівки, японська символіка, офіційні особи. З візитом у Донецькій області делегація посольства Японії в Україні, програми розвитку ООН і ЮНІСЕФу. 9 вересня делегація відвідала Краматорськ, Миколаївку та Слов'янськ. Зустріч послів з губернатором Донеччини розпочалася з брифінгу у Краматорську. Співпраця українського та японського урядів триває з кінця минулого року. Сума фінансової допомоги від східних партнерів складає 1,8 мільярдів доларів. Допомога Україні є справою принципу для Японії, каже надзвичайний та повноважний посол Японії в Україні Шигекі Сумі. На його думку, важливо зробити Україну сильною, щоб вона могла протистояти нападкам з боку Росії.
Because Japan has a very, very strong principle.
Потому что в Японии существует очень сильный, важный принцип.
Nothing should be changed by force.
Вот. И этот принцип гласит следующее: ничего не должно изменяться при помощи силы.
If we stick to that principle, we never allow any change taking place Ukraine by force, including illegal annexation of Crimea and destabilization operation of Russia in the eastern part of Ukraine.
Если придерживаться и соблюдать данный принцип, то тогда никакие действия, которые происходят, любые изменения, которые происходят при помощи применения силы, являются неприемлемыми, включая незаконную аннексию Крыма и дестабилизирующие действия, которые происходят на востоке Украины.
В свою чергу, голова Донецької облдержадміністрації Павло Жебрівський підкреслив, що така співпраця є важливою для залучення іноземних інвесторів та розвитку мікроекономіки краю.
Мені не дуже подобається, що Донеччина тільки виплавляє чавун, відправляє, отримує японські автомобілі назад. Мені дуже хотілося, щоб з цього чавуна робили тут автомобілі, нехай і японські компанії, і продавали з найбільшим профітом. Сьогодні я також запросив бізнесменів із Японії інвестувати в Донецьку область, тому що я вважаю, що в найближчий час мир і спокій прийде на Донеччину, і першими мають бути інвесторами представники тої країни, яка вкладає гроші в відновлення інфраструктури Донбасу.
За фінансування Японії на Донбасі розпочата відбудова об'єктів соціальної та економічної інфраструктури, надається підтримка переселенцям. Загальний внесок уряду Японії на реалізацію цих проєктів – понад 15 мільйонів доларів. В рамках одного з проєктів ПРООН – відновлення дитсадків, шкіл та лікарень. В Миколаївці вже розпочато реконструкцію міської районної лікарні. Це єдиний медичний заклад в регіоні, зазначає головний лікар, що у війну працював в повному обсязі. В результаті обстрілів будівля значно постраждала. На її відновлення уряд Японії виділив 270 тисяч доларів.
Будут восстанавливаться два объекта. Это операционный блок, два этажа, вот эта часть здания. Во второй этаж это операционный блок и реанимация, первый этаж это, ну, всякие помещения, санпропускники, разное другое. Второй объект это рентген-кабинет, он находится там, на первом этаже.
Проєкт розрахований на 3 місяці, після чого планується закупити нове медичне обладнання.
На жаль, в рамках нашого проекту ми не можемо закуповувати обладнання, але ми домовилися з Міністерством охорони здоров'я, що вони за рахунок коштів японського гранту, яке безпосередньо міністерство отримало, вони закуплять рентгенобладнання саме в цю лікарню.
Это в первую очередь рентген-аппаратура современная, обещают нам аппарат Тошибу на 3 рабочих места. Затем операционные столы, то, что необходимо в само операционное оборудование, электрокоагуляторы, ну, масса, дыхательная аппаратура и тому подобное.
У Слов'янську при фінансовій підтримці Японії дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ ремонтує 4 заклади освіти – 8, 13 та 21 загальноосвітні школи і дитячий садок номер 15 мікрорайону Машмет. На ремонт шкіл і дитсадків було виділено 200 тисяч доларів.
Всього ЮНІСЕФ буде відновлювати 45 об'єктів в Донецькій і Луганській області. З них 30 в Донецькій області, з яких 4 – це в місті Слов'янську. Значить, ремонти різні, залежно від кожного об'єкту. Ми не робимо капітальний ремонт, ми робимо часткові ремонти. По суті, мова йде про ті речі, які найбільше є необхідності. Якщо, наприклад, ми бачимо, тут пошкоджені були вікна, бачите, просто кульком вони зачіплені. Відповідно, тут номер один – це є вікна. А якщо є школа, де є дах пошкоджений, от як, наприклад, 8 плюс система опалення, ми ремонтуємо там опалення і туалети. Так, тобто це залежно від об'єкту до об'єкту, те, що було важливішим.
У Слов'янській загальноосвітній школі номер 8 ремонтні роботи вже ведуться. Тут відремонтують фасад, покрівлю, туалети. Для класів вже закуплені нові меблі.
Співпраця з ЮНІСЕФом полягає в тому, в першу чергу, що вони почули наші проблеми, вони допомогли нам в першу чергу тим, що вони покращують умови перебування дітей у школі, покращують умови навчання, а також надають благодійну допомогу у вигляді освітніх наборів і рюкзаків. Зараз тривають, як ми вже говорили, ремонтні роботи, досить поширені ремонтні роботи. Ну і крім того, я сподіваюся і розраховую на те, що крім одного комплекту меблів, ми отримаємо ще нові меблі в навчальні кабінети.
Делегація відвідала виставку дитячих робіт та завітала до відремонтованого класу, подарувавши учням свої подарунки. У дитячому садочку «Колосок» делегацію зустріли короваєм та віршами. Високоповажним гостям діти подарували власноруч зроблені картини, розповіли про символи українського народу. Невдовзі тут будуть замінені вікна, відремонтований дах, встановлений новий паркан. Інвестиції у освіту – найвигідніша справа, вважає представник ЮНІСЕФу Джованна Барберіс, адже це є інвестиції у майбутнє, а отже співпраця з японським урядом має бути продовжена.
And surely we will
И однозначно наша помощь будет продолжаться. Мы будем рассматривать те возможности, которые существуют. Мы будем продолжать оказывать помощь совместно с агентствами ООН и оказывать помощь именно тем объектам инфраструктуры, которые требуют помощь, допустим, детским садам, школам и больницам.
and rehabilitation.